Поки у Кремлі зробили дивні заяви щодо України, російський урядовий літак здійснив виліт із Москви та раптом зник із радарів. Важко сказати, що відбулося, утім слід зазначити, що на цьому борту пересуваються переважно високопосадовці рашистів, зокрема і сам диктатор Путін. Літак прямував у бік Казані, а далі відбулось щось незрозуміле. Що сталося, спробуємо розібратися у цьому випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Дописуйте активно свої коментарі під даним відео. А ми будемо розпочинати. Рашистський урядовий літак Іл-96-300ПУ авіакомпанії «Спеціальний літній загін РФ» з бортовим номером RA-96019 здійснив рейс до США. Проте за декілька днів до цього літак був помічений у небі над рашистською Казанню. Згідно з даними сервісу Flight Radar 24, літак вилетів із московського аеропорту Внуково, а за годину борт майже завершив цілковите ідеальне коло над Казанню. Після цього літак зник із радара. Проте вже незабаром літак вилетів із Казані в напрямку Москви. Варто зазначити, що на підльоті до столиці РФ борт чергове зник із радару. Таке зникання із радара можна пояснити вимкненням екіпажем літака транспондера пристрою, що надсилає у реальному часу координати повітряного судна. Така практика поширена серед бортів, що перевозять рашистське керівництво. Літак Іл-96-300 належить до льотного загону РФ, який забезпечує пересування рашистського лідера Путлера усередині країни та за її межами. Він є основним президентським літаком із 1996 року. Зазначений літак, а саме RA-96019, було побудовано у 2003 році спеціально для Путлера. Зрештою, облетівши Європу із півночі, повітряне судно перетнуло Атлантичний океан і здійснило посадку в аеропорту імені Кеннеді в Нью-Йорку. Вже за кілька годин Іл-96, на якому літають виключно чиновники РФ та рашистський лідер Путлер, знову піднявся у повітря. На цей раз пунктом прибуття борту стала столиця США. Через 50 хвилин після виліту літак здійснив посадку в аеропорту імені Даллеса у Вашингтоні. Жодної інформації щодо мети візиту рашистської делегації немає ні в американських, ні в рашистських ЗМІ. Зазначимо, що нещодавно про ставлення США до РФ висловився президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він вважає, що США не запрошують Україну до НАТО сьогодні, щоб не нервувати Путлера. У відповідь на це речник Державного департаменту США Ведант Патель заявив, що, мовляв, немає жодних проблем із притягненням РФ до відповідальності. Він підкреслив, що США підтримує міст для України до членства в НАТО. Варто також зазначити, що, незважаючи на численні заяви Путлера, США змогли поставити Україні зброю, включно із ракетами дальньої дії, без якихось значних дій у відповіді з боку РФ.
Однак, хоча яструби у Вашингтоні дедалі більше наполягають на тому, щоб США не дозволяли настроям перед малоймовірним Армагеддоном блокувати таку необхідну допомогу для оборони України, видання The Times заявляє, що в цих міркуваннях є кілька ризиків. Перша полягає в тому, що червоні лінії РФ, кордони, перетин яких спровокує відповідні дії щодо США або НАТО, розглядаються як фіксовані, а не рухомі. Насправді, де вони будуть проведені, залежить від однієї людини – Путлера. Його судження про те, що РФ повинна терпіти, можуть змінюватися залежно від його уявлень про динаміку бойових дій, наміри Заходу, настрої всередині РФ та ймовірну реакцію решти світу, пише видання. Путлер не наважився завдати прямого удару по Заходу у відповідь на його військову допомогу Україні. Але те, з чим він може змиритися сьогодні, може стати казус беллі завтра. І світ дізнається, де насправді проходять його червоні лінії тільки після того, як вони будуть перетнуті, заявляє The Times. Друга проблема полягає в тому, що, зосередившись на реакції РФ на кожен окремий крок допомоги Україні, цей підхід недооцінює сукупний вплив на Путлера. Рашистські експерти переконані, що США втратили тривогу перед ядерною війною, втратили те, що, на їхню думку, було центральним фактором стабільності упродовж більшої частини холодної війни, пише видання, зазначаючи, що ключове питання, яке наразі обговорюють у рашистській зовнішньополітичній еліті, як відновити напругу Америки перед ядерною ескалацією, уникнувши при цьому прямого військового зіткнення. При цьому дехто виступає за використання тактичної ядерної зброї, щоб шокувати Захід, тоді як більш помірковані експерти висувають ідею демонстраційного випробування ядерної бомби. Інші закликають завдати удару по американському супутнику, пов'язаному з наданням Україні інформації про цілевказування, або збити американський розвідувальний безпілотник Global Hawk. Будь-який із цих кроків може призвести до кризи у відносинах між Вашингтоном і Москвою, пише видання, оскільки у Кремлі широко поширена думка про те, що якщо РФ найближчим часом не займе жорстку позицію, то США та їхні союзники по НАТО лише поповнять арсенал України потужнішою зброєю, що зрештою поставлять під ризик здатність Москви виявляти і реагувати на удари по її ядерних силах. Так чи інакше, війна має скінчитися переговорами. В потенційних переговорах із рашистами може бути застосована модель посередництва країн, як під час домовленостей про зерновий коридор. Про це сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю колумністі The Philadelphia Inquirer Трубі Рубін. Вона запитала у президента, чи можливо, щоб Україна провела перемовини із главою рашистського режиму Путлером. На це Зеленський відповів: Україна може знайти модель, в якій відповідно до певних документів, кроків можна знаходити рішення. Він уточнив, що мова йде про модель, яка була застосована на прикладі зернового коридору, коли Україна домовилася не з Ерефією, а з ООН і Туреччиною. Вони, у свою чергу, взяли на себе відповідальність у тристоронній угоді, а потім угоду підписувати із рашистською стороною. І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН і Туреччина, підпис з Україною і окремий підпис із представниками Ерефії.
Це спрацювало. Достатньо довго працював цей зерновий коридор, нагадав Зеленський. За його словами, відповідна модель може бути використана під час перемовин стосовно питань територіальної цілісності, енергетики, вільного судноплавства. При цьому посередниками у таких перемовинах можуть бути не лише США і держави-партнери з Європи, але країни з різних континентів, включаючи Азію, країни Тихоокеанського регіону, Африки і Латинської Америки. На думку президента, за посередництва різних держав може бути підготовлений документ щодо тієї чи іншої кризи. Якщо він влаштує Україну, то далі має розглядатися країнами-посередниками із представниками РФ. Поки що у нас є лише така модель, підкреслив Зеленський. Дмитро Пєсков відреагував на слова президента України Володимира Зеленського про можливі переговори з Москвою через посередників. Речник Кремля заявив, що РФ, мовляв, залишається відкритою для діалогу з Україною. Цитую його. Путлер неодноразово говорив, що РФ відкрита для будь-якого спілкування і діалогу з метою досягти всього, що ми перед собою ставимо. Ми зберігаємо цю відкритість, сказав Пєсков. Нагадаємо, що нещодавно Путлер дійсно озвучив свою умову переговорів з Україною. Утім, вони передбачають відмову України від наміру вступати в НАТО та повний вихід ЗСУ із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Політолог Андрій Піонтковський вважає, що ультиматум, який рашистський лідер оголосив напередодні саміту миру у Швейцарії, є визнанням поразки його планів, які він оголошував напередодні 24 лютого 2022 року. Цитую. «Ультиматум Путлера безпрецедентна в історії світових війн і світовій історії пропозиція: віддайте мені ще й ті території, які я не зміг у вас захопити. Тоді я готовий на перемир'я. Ніхто це серйозно не розглядатиме, ніхто не прийме, підкреслив експерт. Також Піонтковський запропонував подивитися на цей ультиматум з іншого боку. Путлер розпочинав війну ультиматумом 30 країнам НАТО. Мовляв, якщо ви лише наважитеся допомагати Україні, на вас чекають такі катастрофи, яких ви не знали упродовж вашої тисячолітньої історії. Тобто Путлер буквально брязкав ядерною зброєю. Тепер уже зрозуміло, що це пусті розмови. За словами політолога, зараз Путлер намагається усіма силами бодай втриматися при владі в Ерефії. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!